Привіт всім глядачам мого каналу. Значить, іде в нас посівна на полі, сіє сівалкою Зоря. Бачите, ССН 218. Получається, все хорошо. Каточок грудочку розбиває, як бачите, ось різницю після культиватора. І тут ось прибиває. Хожу третьою передачею, де друга, де третя, смотря, все зависить від ділянки. Захват тут 2,7. Є у нас вже поломка. От переїздив вібрації, лопнув оцей вал. Надо буде що то з ним робити. Ну, зараз не до його. Надо сіяти. І цей маркер доробити. Як бачите, він риє то непогано, але состояние його печальненьке. Зараз постараюся вам тобі показати, як я це все роблю. Відкриваємо. Одною рукою неудобно. Включаємо третю, плаваючу. Так що робота йде. До цих кусків приходиться, ось доїхав, вже подимаєш. І наново переїжджаєш, тому що коні короткі. Плаваюче, знов пішов. І ось бачите, знову доїжджаю. І от така крутанина. За чого і вибирав я. Подимаємо. Розвертаємося і опять угоню. Зразу відходжу з ворота.
По маркеру веду. Так що все працює. Займаємося. Не забуваємо, коментуємо, підписуємося на канал.